двадцять сьоме грудня. Я намагаюся приймати людей, які не приймають мене. Моє подвійне захворювання – це складна, незручна і проблемна пара хвороб. Дехто не вважає, що я справді хворий. Інші ж думають, що я хворий, і уникають мене. У будь-якому разі я можу почуватися відкритим, від, відкинутим, самотнім і присоромленим. Але я знаю природу і значущість своїх хвороб і вчуся з ними справлятися. Напевно, не дивно, що деякі люди не розуміють або не приймають мене та мій конкретний набір проблем. Та ці люди не живуть моїм життям і не приймають рішень замість мене. Це роблю я. І я почуваюся щасливішим і здоровішим, коли сам обираю, наскільки їх думки впливають на мене. Коли я відчую стигматизацію, я звернуся за підтримкою і потім зосереджуся на виконанні свого плану подвійного одужання.